Сексуальна взаємодія підсилює первинні психічні моделі. Чоловік під час сексу символічно повертається до первинного зв'язку з матір'ю через акт е, пенетрації, проникнення. Його досвід е, близькості відтворює е, початкове переживання єдності, але у витісненому вигляді. Тобто, якщо у жінки це там з народженням чи вагітністю, так, а у чоловіків це сексом. Для жінки секс часто відтворює емоційний та символічний контакт з матір'ю, а, а не тільки з чоловіком, що пояснює її глибокий багатошаровий психічний досвід близькості. А, так, і такі висновки, що мати формує первинний симбіоз і емоційний простір для народження я, а її поведінка та спосіб включення дитини у стосунки суттєво впливає на розвиток ідентичності. Символічна присутність батька організовує надлишок несвідомого, перетворюючи його на ресурс для розвитку я, а нестача або надмір такої структури впливає на психічну стабільність і переживання власного досвіду. У дівчат ідентичність розгортається через емоційні зв'язки та інтеграцію, у хлопців через відокремлення від матері, що закладає маскулінність і суб'єктність. Ранні взаємодії з матір'ю з матір'ю та батьком відтворюються у дорослому житті й соціальних ролях. Чоловіче часто асоціюється з владою та зовнішнім світом, жіноче з турботою, включеністю та внутрішньою інтеграцією. Маскулінність і фемінність взаємодоповнюють одна одну, створюючи багатошарову структуру психіки та культурних моделей. І взагалі, чому я використовую таку теорію? Так, тому що саме ці ідеї найбільш описують мій Едип. Ем, ізначально, да, я хотіла щось там говорити про свій Едип, але прийшла до виводу, що я не можу щось пояснити там про себе без якоїсь подібної такої теорії, так? А, ось, і зараз я хочу на основі цієї цих ідей, а, хочу спробувати розібрати якось свій Едип. Тобто, а, так, трошки про свою сім'ю розкажу.